Не завжди хочеться співати, хоч світ п'яніє від весни. Мовчать пісні, коли гармати вриваються в дитячі сни.
Німіє біль, стихає битва, і всесвіт шану віддає, коли над юністю молитва заупокійною стає.
Несуть синів над полем плачу, цвітуть до обрію вінки, і тільки тихо плине кача крізь сльози, душі і вінки.
Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль, наша гордість. Пам'ять вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо борються з ворогом. Пам'ять тим, хто поліг смертю хоробрих. Пам'ять усіх, чиї серця обпалила війна.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України хвилиною мовчання.
Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України свистять кулі і гримлять вибухи. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як і сама Україна, окутана жалобою за своїх синів.
Мітинг-реквієм, присвячений відкриттю меморіальних дошок воїна-захисника Надєждіна Олександра, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна родина героя, знайте, що ви не самотні у вашому горі. Усі жителі села і громади пам'ятатимуть про Олександра, який був справжнім патріотом і захисником рідної землі.
Під синім полотном знаходиться меморіальна дошка, яка увіковічнює пам'ять про загиблого героя. Це символ поваги і вдячності від тих, за кого він віддав своє життя. Право зняти полотнище надається родині загиблого героя.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми
Сьогодні схиляємо голову в пам'ять нашого героя. Надіжді Олександр Станіславович народився четвертого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Ленінграді, теперішній Санкт-Петербург. В трирічному віці з батьками переїхав на постійне місце проживання в село Супрунківці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Навчався у місцевій школі, де закінчив вісім класів. Згодом поступив у Кам'янець-Подільське училище номер чотирнадцять, де здобув професію зварювальника. У вісімнадцятирічному віці був призваний на строкову службу. Повернувшись, працював на різних зварювальних роботах. У вересні дві тисячі двадцять першого року, підписав, підписавши контракт, працював в Кам'янець-Подільському територіальному центрі комплектування. Після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був переведений у військову частину А сімдесят один вісімдесят на посаду командира стрілецького відділення. Мав звання старшого сержанта. Помер двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього року у районі села Писарівка Сумського району Сумської області під час виконання бойового завдання. Учасниками відкриття меморіальних дошок сьогодні є представники сільської влади. До слова запрошується заступник сільського голови Гуменецької територіальної громади Свідер Віталій Євгенович.
Шановні рідні та близькі полеглого захисника вітчизни, воїна Надєждіна Олександра Станіславовича, шановна громада, сьогодні ми, завдячуючи особистим коштам сільського голови Абдулкадирової Інни Григорівни, усіх працівників Гуменецької сільської ради, соціальної сфери, освіти, культури, відкриваємо чергову, вже п'яту алею слави та пам'яті воїнам, які встали на захист України і віддали своє життя за мир та спокій в наших домівках, за волю, суверенітет та незалежність нашої держави. Війна, таке страшне слово, яка розпочалася в далекому дві тисячі чотирнадцятому році і повноцінно розгорілася з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, стала дійсно найбільшим жахіттям в історії нашої короткої такої незалежності України. Адже вона забрала тисячі, десятки тисяч життів, життів військових, мирних мешканців нашої держави. Серед них і наш Олександр Станіславович, житель села Супрунківці Гуменецької громади.
Алея слави, яку ми відкриваємо сьогодні в селі Супрунківці, має дійсно стати для нас тим святим місцем, яке буде щоденно нагадувати всім, хто буде приходити сюди, чи до старостату, чи в фельдшерський пункт, буде нагадувати нам про подвиг цих чоловіків, які стали на захист України, які віддали своє життя, які віддали найвищу ціну за те, щоб у нас були з вами мирні ранки, спокійні ночі. Тож сьогодні я хочу від імені всієї Гуменецької громади, а сьогодні є в нас на нашому мітингу представники з кожного населеного пункту Гуменецької громади, розділити той біль, смуток рідних та близьких полеглого нашого героя і висловити щиру подяку за героїзм та мужність Олександра. А пам'ять назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав, з ким працював він, з ким жив поряд по сусідству. Слава герою, воїну Збройних сил України, який віддав своє життя за те, щоб мирним і блакитним було небо над всіма українцями. Слава Україні!
До слова запрошується виконувачка обов'язків старости сіл Супрунківці і Тернавка Продивус Валентина Михайлівна.
Шановні рідні загиблого, шановна громада, час – поганий лікар, він не лікує рани, він змушує забути про біль старих, завдаючи все нові і нові. І з кожною втратою в душі все росте і росте кількість ран, які наносить нам війна. Ран, які ніколи не заживають, гірко, важко на душі. Йдуть від нас найкращі, нічим не заповнити втрати. Кожними словами не втішити рідних, жодними словами не втішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрати – наша пам'ять про героїв, розуміння, що ця жертва була недаремна. В кінці березня двадцять третього року страшна звістка прийшла в наше село. Помер, виконуючи свій військовий обов'язок, Саша Надєждін. Добрий, розумний, відкритий, люблячий, щирий, відважний чоловік. Такий він був при житті, таким він і залишиться в нашій пам'яті назавжди.
Сьогодні ми також не можемо не згадати про наших воїнів, які в дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках захищали суверенність нашої держави на Сході і в яких сьогодні, на жаль, теж немає з нами. Це Олег Смолінський, це Михайло Завадський. Ми схиляємо голови перед стійкістю матерів, які втратили своїх синів на війні за єдність і цілісність України. Доземно вклоняємось захисникам, які віддали найцінніше – своє життя. Спочивайте з миром, герої. Ми будемо вічно пам'ятати, і ви будете вічно жити в наших серцях. Слава Україні! Слава нашим героям!
Холодний смуток душу охопив. Дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Слово надається сестрі загиблого Бабчук Оксані Станіславівні.
Життя, воно дуже швидко летить. Вже пройшло півтора року, як страшне горе прийшло в нас дім, забрало нашу Сашу. Я розумію, що його немає, але серце не може відрити те, що він більше ніколи не прийде. Ніколи не поговорить, не розрадить нас, ніколи не позвонить і не скаже: Оксана, не переживай, тримайся, все буде добре у нас. Дуже важко, дуже важко, коли життя забирає в людини важко хворої. Дуже важко. Але коли з життя йде молодий чоловік, дорога людина, якому ще жити і жити, в якого ще було стільки планів на життя. Але смерть невблаганна, і війна ця страшна забрала багатьох їх. І я пишаюся Сашем нашим. І я пишаюся ним. І він нам, він для нас, для нашої сім'ї наш справжній герой. І ми повинні пам'ятати усіх цих хлопців і дівчат, які віддали своє життя. І я дякую всім. Я всім дякую, хто допоміг.
У похованні нашого Саші. Я дякую сільському голові Абдулкадирові Інні Григорівні. Я дякую всім людям. Я всі, дякую всім, хто поставив меморіальний цей пам'ятник. Я дякую всім, хто пам'ятає і пам'ять тримає вічно про мого брата. І дай Боже, щоб ми ніхто не мали такої біди. Дай Боже, я бажаю вам всім міцного здоров'я. Я бажаю вам миру. Я бажаю здоров'я всім захисникам і захисницям, тому що завдяки ним і їм ми можемо жити. Я бажаю вам всім здоров'я, миру і швидшої перемоги. Дякую всім вам.
Ми гордимося вами, Олександре. У наших серцях буде вічно жити пам'ять про вас. Господь нехай упокоїть вашу душу.
Запрошуємо жителів, жителів села Супрунківці та усіх присутніх покласти квіти до меморіальної дошки та вшанувати пам'ять воїна-героя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми Буде брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а у вишневій моїй Україні.
Саме тут всі її вояки нашу країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна увійшла у майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя. України найкращі сини.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами.
Слава Україні! Мітинг-реквієм, присвячений відкриттю меморіальної дошки, оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.